Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сімнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять восьме червня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот двадцяти семи тисяч ста особин за добу дев'ятсот тридцять і поранено шістсот вісімдесят одна тисяча триста песиголовців за добу дві тисячі сімсот дев'яносто, танків чотири тисячі тридцять шість одиниць, бойових броньованих машин сім тисяч вісімсот сорок сім одиниць за добу, тринадцять артилерійських систем чотири тисячі вісімдесят дев'ять одиниць за добу, шість реактивних систем залпового вогню шістсот двадцять сім одиниць за добу, одна засобів протиповітряної оборони триста вісімдесят сім одиниць за добу, один літаків триста чотирнадцять одиниць, гелікоптерів триста вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять одиниць за добу, сім крилатих ракет одна тисяча двісті шістдесят одна одиниця, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн шість тисяч сімсот сімдесят чотири одиниці за добу, дві спеціальної техніки п'ятсот шістдесят три одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!